І підписники мого каналу. У нас сьогодні розпаковка саджанців азіміни, які я отримав від В'ячеслава Францишка по новій пошті. От. Дивіться, як воно цікаво запаковано. Дивіться, такий от патик і два саджанця у горщиках. Сорти азіміни Ітака і Девіс. От. Ось листочки. Зараз ми розріжемо скотч і подивимося ближче на самі рослини. От, рослинка невелика, але азіміна росте досить повільно. От, бачу живець зверху, тобто азіміна щеплена, сортова. От, чому взяв Ітака і Девіс? Це начебто ранньостиглі сорти, які достигають у нас у вересні місяці. Ось другий саджанець отак виглядає. От, коштує це щастя дві тисячі гривень одна рослинка. От, ще маю два сіянці сорта Шенандоа в Барському районі. От, є намір збільшити десь до вісімдесяти дерев і мати цю цікаву культуру, довести її до плодоношення. В принципі, все. Дякую всім за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk. Розпаковка азіміни від В'ячеслава Францишка. Всім добра, миру, до побачення.